У найближчі вихідні двадцять дев'ятого і тридцятого жовтня в Україні очікується потепління. Так, у суботу на заході країни температура підніметься до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти одного градуса. Через це спостерігатимуться температурні контрасти, бо на сході збережеться прохолодна погода до плюс одинадцяти, плюс тринадцяти градусів. У неділю температурні контрасти згладяться, на заході температура трохи знизиться, а на сході підніметься до плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти. Також наприкінці тижня в деяких областях пройдуть дощі. Про це свідчать дані Погода УНІАН. Згідно з прогнозом, в Києві в суботу буде хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі плюс дев'ять, вдень плюс сімнадцять. У неділю вночі очікується плюс десять, а вдень до плюс п'ятнадцяти градусів. Також хмарно з проясненнями. У Львові в суботу вночі плюс десять, вдень плюс дев'ятнадцять, хмарно з проясненнями. У неділю вночі плюс дев'ять, вдень плюс чотирнадцять, похмуро, суцільна хмарність та дощ. У Луцьку в суботу вночі плюс десять, вдень плюс вісімнадцять, невелика хмарність. У неділю невелика хмарність. Вночі плюс вісім, вдень плюс чотирнадцять. У Вінниці в суботу буде невелика хмарність. Температура повітря плюс вісім, плюс вісімнадцять. У неділю температура буде плюс вісім, плюс шістнадцять. Невелика хмарність. У суботу в Одесі буде практично безхмарно. Температура вночі плюс дев'ять, вдень плюс вісімнадцять. У неділю похмуро, суцільна хмарність. Плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів. У Харкові в суботу температура вночі складе плюс шість, вдень плюс тринадцять. Хмарно з проясненнями. У неділю стовпчики термометрів покажуть плюс вісім, плюс тринадцять. Похмуро, суцільна хмарність та невеликий дощ. У Дніпрі в суботу хмарно з проясненнями. Температура вночі плюс вісім, вдень плюс шістнадцять. У неділю температура становитиме плюс десять, плюс чотирнадцять. Невелика хмарність. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.